Досвід Ізраїлю, який якраз робить те, що відповідає його інтересам. І потім, до речі, всі в світі, весь демократичний світ здебільшого киває і каже, ну так, справді вони мали це зробити, тому що а як інакше? І саме ця логіка не раз спрацьовувала, до речі, і в українському питанні. З чотирнадцятого року, коли тодішній президент Порошенко прийняв рішення про те, що Донбас має бути звільнений, і до того, як Росія була змушена ввести свої кадрові військові частини, дві третини території було звільнено. І хоча там лунали дуже різні голоси, але коли стало ясно, що єдиний спосіб розмови з терористами – це єдина мова, яку вони розуміють, та, це сила, застосована в законний спосіб, то багато хто змінив свою думку. До речі, раз ви говорили з моїми колегами, то, мабуть, вони вам сказали і другу частину. Те, що, власне, вони пояснювали нашим американським колегам про те, чому необхідно поставити заслін впливу російської церкви, як саме працює російська церква, благословляючи російських убивць, підтримуючи агресію, розповідаючи, що якимось чином це українці винні в тому, що Росія на нас напала. І якраз отакі поїздки, як поїздки моїх колег, якраз і дозволяють донести позицію, пояснити цю позицію і посилити позицію України. І якраз керівництво парламенту, керівництво Офісу президента, яке, на жаль, перешкоджає таким поїздкам, що от прямо кожна така поїздка – це з боєм треба прориватись. От вони якраз і шкодять посиленню позиції України, бо для тих самих Сполучених Штатів і їх політиків дуже важливо чути, що в цьому питанні і президент Зеленський, і його політична сила, і провідна опозиційна сила «Європейська солідарність», і інші політичні сили, які підтримують Україну і європейський вибір, вони тут говорять одним голосом. І вони говорять про те, що російська церква – це не питання віри, це не питання релігії, це питання ворожого впливу на е, свідомість, на психологію українців. І саме тут треба поставити е, заслін. І останню тезу ви почали з звернення місцевих рад е, щодо позачергового засідання. Ну, навіть простіше. Ми з двадцять четвертого лютого, як парламент, перебуваємо в умовах одного постійно триваючого засідання. Це так Конституція каже. Це такий певний, е, оце якраз певна противага проти можливості, знаєте, там закрити парламент, закрити рота і таке інше. Тому просто можна призначити засідання, зібратися, поставити цей заслін російській церкві. Я підкреслюю, там йдеться про заборону саме російської церкви. А те, що українські певні релігійні діячі так цього бояться, ну, мабуть, це показує про їхні зв'язки з Росією. Ці зв'язки просто треба розірвати, і тоді український закон не матиме жодних питань і жодних проблем із цими людьми.